6 жовтня 1927 року кінематограф заговорив. На екрани США виходить перший повнометражний звуковий фільм «Співак джазу». У цей час багато людей звертали увагу на неприродне звучання музики і голосів акторів у цьому кінофільмі. Одним із таких людей був Джон Волкман. Він застосував у роботі із звуком прилад, що став стандартом у сфері роботи зі звуком. Еквалайзер – це один із найстаріших і широко відомих приладів обробки звуку. Ці прилади зустрічаються як в побутовій, так і в професійній аудіотехніці. Їх часто використовують у багатьох комп'ютерних програмах, і вони є незмінними помічниками при роботі зі звуком. Свою назву цей прилад отримав від англійського слова «equalize», що означає «вирівнювати». Перші еквалайзери були досить простими приладами, що застосовувалися в телефонії. Це було ще до винайдення електронного підсилення, але пізніше з їх допомогою почали коректувати недосконале звучання перших мікрофонів. Основним параметром еквалайзера є амплітудна частотна характеристика. Вона показує, наскільки еквалайзер підсилює чи послаблює ті чи інші частоти вхідного сигналу. На сьогоднішній день є багато різноманітних еквалайзерів, і сфера їх застосування значно розширилась. Вони допомагають як виправляти звучання, так і створювати абсолютно новий звук. На вхідних каналах мікшерного пульту застосовуються полосові та параметричні еквалайзери. Полосовий еквалайзер. Полосовий еквалайзер – це частотний фільтр, що працює у фіксованому діапазоні частот. Завдяки своїй простоті він набув великої популярності в побутових аудіоприладах і відомий нам як ручки-регулятори ВЧ і НЧ. Такий еквалайзер найчастіше застосовується в пультах для грубого регулювання високочастотного і низькочастотного спектрів у широкому діапазоні. Кожен виробник сам визначає ширину полоси, яка, як правило, вказана біля відповідного їй регулятора. Середньочастотний діапазон найчастіше обладнують параметричним еквалайзером. Параметричний еквалайзер.
Цей еквалайзер дає можливість більш гнучкого коректування. Основна відмінність параметричного еквалайзера від полосового в тому, що він має можливість налаштування фільтра на конкретну частину спектра. Усі параметричні еквалайзери влаштовані приблизно однаково і мають в основному два регулятори. Перший відповідає за вибір частоти, яку треба коректувати. Другий регулятор відповідає за ступінь корекції, що дозволяє нам підвищувати чи знижувати рівень коректування. В середньому цей рівень знаходиться в межах плюс 15, мінус 15 дБ. У деяких пультах також може зустрічатися так званий регулятор добротності. Його позначають англійською буквою Q. Він відповідає за ширину захоплення сусідніх частот відносно вибраної частоти. Це дозволяє налаштувати фільтр еквалайзера так, що він впливатиме лише на необхідну полосу частот, не чіпаючи сусідні частоти. У майстер-секціях пультів може застосовуватися ще один вид еквалайзера – графічний еквалайзер. Такий еквалайзер складається з набору полосових фільтрів. На відміну від усіх розглянутих раніше типів еквалайзерів, графічний використовує бігунки замість ручок. Положення цих бігунків являє собою щось подібне до графіка коректування, за що цей еквалайзер і отримав свою назву графічний. Кожен із бігунків налаштований на свою частоту із низьким значенням добротності. Ширину полоси графічного еквалайзера вимірюють октавами. Але не треба плутати це з музичною октавою, яка має частотний діапазон від ноти до до ноти до, основуючись на частоті 440 Гц. Октави еквалайзера, як правило, основуються на частоті 1 кГц. Кількість полос графічного еквалайзера може бути від 9 до 31. Працюючи з еквалайзерами, треба пам'ятати декілька загальних правил. По-перше, еквалайзери зміщують фазу, і між гармоніками на різних частотах виникають невеликі затримки. Це дуже впливає на звук еквалайзера і пояснює, чому одні еквалайзери звучать добре, а інші ні. По-друге, потрібно з самого початку намагатися отримати гарний сигнал від джерела звуку, щоб задіяти еквалайзер щонайменше. Якщо звук з самого початку поганий, еквалайзер може не допомогти, навіть якщо повернути всі ручки до кінця. Крім того, не треба забувати про власний шум еквалайзера, особливо якщо коректування сигналу не відбувається. Для таких випадків виробники можуть обладнати еквалайзер кнопкою «Байпас». У цьому режимі звук, що проходить через канал, буде минати секцію еквалайзера, не додаючи шуму приладу. Вагомою деталлю також є і те, що еквалайзер – це у першу чергу підсилювач, що працює тільки з вибраним діапазоном частот з усіма випливаючими з цього наслідками. Так, наприклад, якщо ви робите великі частотні коректування, будьте уважні, бо підвищення вибраних вами частот підвищить їх гучність і може спровокувати таке явище, як зворотній зв'язок.
Якщо ви використовуєте зовнішній еквалайзер, то ми рекомендуємо не підключати його через шину обробок AUX, а використовувати для цього точки розриву каналу Inserts. Винятком є лише еквалайзери, підключені для коректування сигналу на моніторні лінії, що використовують посил через AUX. Але про це ми поговоримо наступного разу.